Мене звати Мельничук Віталій Миколайович, син е, мій був побитий. І я як батько, син мені вказав в контактах е, обличчя, фотографії. Я як батько вийшов для того, щоб з'ясувати обставини. Е, побачив перших підозрілих, оцих, яких мені син вказав, вони ж, і хотів затримати для того, щоб викликати міліцію і оці всі обставини з'ясувати. Ну, і вони, коли я з ними стикнувся і попросив почекати, залишитись, стояти тут, вони на це реагували зверхньо, обступили мене, почали шарпати за лікоть. І, і малий Перепічка Юрій, який він був вказаний моїм сином, що це він, я просив його зупинитися, він, вони всі кинулись на мене, також хотіли мене, намагались мене набити, але їм це не вийшло.
Чоловіка обкружили, почали його там шарпати, я побачила це все. Чоловік почав від них від цей, хотів набрати телефон, щоб міліцію покликати. Я ще двох відтягала, вони почали його на нього накидатися. Я ще казала, кажу, ви мені побили сина і хочете так чоловіка побити, кажу.
Це ваш син, так, його побили в той день.
Це все.
Це відбулося в січні, після уроків, я так розумію.
Так. Ні, це була субота чи п'ятниця. Субота була, він що.
Ви зняли побої, тобто все як.
Бачите, які гематоми, там, бачите, які гематоми.
Так, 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 так. Побили сина і ще й зробили батька винним і
Бачите, от дивіться, на пульсі на цьому всьому. Під час захисту пошкодження якісь там були, ну я не впевнений, що це правда, там, що там така травма була, тому що це не був як удар, це був практично е- скорочення дистанції переді мною, яку робив цей молодий юнак, на той момент агресивний
і куртку пірвав.
Мама, я так розумію, подала, що ви зламали йому ніс, там перегородку носову.
дуже. Ну, особисто моє це переконання, що ніс був зламаний, він спортсмен, ніс був зламаний в нього давним-давно до того, бачучи, як ці всі слідчі органи йшли, я так розумію, що це все було е- зроблено. Я не знаю, це може бути пов'язано необ'єктивність е- з сторони того, що у них хтось є або впливовий в родині, або, е- або просто так, не знаю, слідчим вони некомпетентні, і їм так проще було, напевно, це вже все готове, мов тут от є чоловік, п'ятнадцять дітей з мамою, з татом, які вже говорять, показують пальцем, що хочуть, а тут ще треба було йти і розслідувати. Ізначально мав на увазі Розібратися в ситуації. Первоначально я мав на увазі батьків, з батьками поговорити, але щоб поговорити з ними, мені треба було знайти тих людей, які побили. З батьками, потім я розраховував на школу, в кінечному ітозі я розраховував на слідчі органи, і ніяких дій взагалі не робилося. Ну, зараз я розраховую на суд.
Чи будете ви переводити свого сина з цієї школи, чи він далі буде навчатися?
Ми забрали його зразу після того, як він вийшов з лікарні, він місяць відбув лежа-, ліжкового режиму, у нього впав зір на п'ятдесят процентів. І ми забрали дитину там, де дитина навчалась до цього.
Ми прийшли сюди підтримати Віталія Мельничука, тому що це наш колишній співробітник. Разом ми, я з ним пропрацювали і товариші більше ніж п'ять років. Просто знаю цю людину з дуже хорошої точки, з дуже хорошої сторони. І, ну, в принципі, я не розбирався в цій ситуації, яка була в нього, але то, що я знаю про нього, і прийшов його підтримати.
Де саме ви разом працювали?
Просто працювали в органах внутрішніх справ, у спецпідрозділі.
Беркут, так?
Так.
У вихідний день двадцять восьмого січня, в суботу, я йшов з прогулянки, і якраз коли я вертався додому попри двір першої школи задньої, на мене напала група людей, серед яких перебував Юрій Перепічка.
Як це відбулося? Тобто ти вважаєш, вони тебе там очікували, знали, що ти будеш там проходити, чи це випадковість?
Я вважаю, вони знали, що я був там.
Чому вони тебе побили?
Тому що почали придиратися до таких причин, які знали тільки я і мої батьки, і ще там один учитель. Казали, є прикурити? Ні, не курю. То ти спортсмен, може, давай станемо, поб'ємося, провіримо. Я відмовлявся, але в мене вибору не було.
Тебе витягли на бій.
Так.
Ну, кружили його.
І що, як далі було?
І коли взяли мене вже в круг, я так скажу, в мене почався просто спарінг з одним з тих хлопців.
З ким саме?
Е- Це хлопець, я не знаю, ну, хто перебував там?
Це твій, ну, в школі ви разом вчитесь?
Е, ні, це був не з моєї школи перша.
Угу. Ти його не бачив, вперше я бачив, так?
Так.
Що далі було?
Але добре запам'ятав.
І далі я почав з ним битися, але тут він просто, можна сказати, як відмахнувся, сказав, я не хочу з ним битися, і витягнув хлопця покрупнішого. Це був чорний хлопець е- з короткою стрижкою. Коли я вже став битися з ним, то почалась серія ударів, і я у відповідь, це в мене був самозахист. Мене пості... Далі вже це було в колі, я не міг ніяк втекти звідти. Ну, мене по стінах за волосся брали, совгали.
Наносили удари в голову. Я побачив можливість втекти, і я просто почав тікати. Я бачив, що за мною в'язався Юрій Перепічка, і я ускорив, як сказати, походку, того що я вже не міг бігти через те, що в голові у мене було бардак, <laughs> скажу так. І наніс він мені удар в потилицю кастетом. Я впав на землю, і він жорстоко почав мене бити і руками, копати ногами по лиці, по голові вставати, поки я не втратив свідомість.
Кого ти з них опізнав? Тих, хто тебе бив?
Опізнав я Юрію Перепічку, і ще там хлопець якраз цей білявий, який почав провокацію. Юрій Перепічка з моєї школи, з тринадцятої школи, він старшокласник з дев'ятого класу. Я чув, що є якась банда в нього своя.
Тобто банда.
Ну, він ходить з групою людей, і вони там над молодшими знущаються.
Ну, я хочу сказати, що це просто можна назвати бандою, бо нормальна людина не скаже, що це діти, це навіть їх підлітками це було би незрозумілим словом назвати.
Тож це. У мене в цього було цькування до школи через те, що я вступився був за Юрія.
Він новий, він прийшов до школи з вересня.
Там був Юрій, це мій сусід, е, Ільницький. І я за нього вступився в школі, і після цього вже почалися в мене конфлікти.
З ким саме?
Е, та з
Цими.
Однокласниками, старшим.
всіма цими старшокласниками, що я сказав, що ходять групою.
Я є мати Перепічку Юрія, Перепічка Надія, я є законний представник його, так як він неповнолітній. Якщо Мельничук Віталій, махаючи посвідченням, що він прийшов з війни, має право ламати ніс неповнолітньому, то я є тут, нехай відповідає за свої вчинки. Моя дитина не винна, вона має алібі. Дитина подзвонила мені біля дев'ятої, що йому зламали ніс. Коли я прибігла, гола боса, простоволоса, як в народі кажуть, бо це сталося біля хати, і запиталася за п'ять метрів до сина, заливаючи кров'ю: Юра, хто тебе вдарив? То Мельничук герой вийшов я. Сказав, я вдарив. Моя дитина, що була на курсах англійської мови і в п'ятницю, і в суботу. І в мене є свідків дуже багато, що Мельничук Віталій, село Одай, вісімдесят перший рік, вдарив мого сина.
Розповідав, він не вбив Віталія Мельничука. Не чіпав.
Вони, він взагалі його не знав. Цей, ця дитина в восьмому класі, мій син в дев'ятому класі.
Мельничук прийшов тільки у вересні з села Одаїв в цю школу, а мій син вчиться від першого класу. Вони зовсім не конфліктували і взагалі не зна... він навіть і не знав його в школі. Він має відповідати за те, що він вдарив неповнолітнього задурно. Все, моя дитина має алібі, що в п'ятницю, що в суботу, де він був, що робив. Тепер виявляється, від січня місяця моя дитина мала кастети ще й до того. Мельничук Віталій, на цілий світ, буду казати, з вісімдесят першого село Одаїв. Він є, слухайте, він прийшов на Тичини, він є що? Царем Тичини? Він має за це відповідати. Він мене бив. Скажіть, будь ласка, в бронежилеті він ходив, він мене теж бив. Так, він ще має за це відповідати. Перше ми роз... Тоді, коли я прибігла і запиталася,
Олег Верненко, юрист, ну, працює в правозахисній групі і приватною практикою займаюся.
Як ви дізналися про цю історію з школярами?
Річ у тім, що Віталіка Мельничука, молодшого, побила дуже сильно в школі, учні тринадцятої школи.
Угу.
Побили до такого стану, що він просто втратив пам'ять, він не міг згадати, де він живе. Його взагалі додому провели якби прохожі. Тобто ця банда його побила і кинула в цьому дворі біля вулиці Довга, сорок сім, значить, на території першої школи у дворі.
Угу.
Він пролежав, це двадцять восьме січня було, десь між четвертою і п'ятою годиною. Він пролежав там тридцять хвилин, його шість разів рвало. Тобто, він, ну, без сознання, як кажуть. Е, спасибі, що там якась знайшлась людина, пішла, набрала води, його, ну, і отлили водою.
Угу.
І, значить, він прийшов до тями і каже: хлопче, ти хто? Він каже, я не пам'ятаю, як мене звуть. А де ти живеш? Я не пам'ятаю, де я живу.
Угу.
Розумієте? Тобто це жорстоке побиття на от будинок був напроти, навпроти будинку в суботній день серед білого дня, е, вчинений бандою, тобто групою осіб від десяти до п'ятнадцяти осіб. Е, ніякого розслідування прокуратури, міліції немає. Обурений взагалі поведінкою прокуратури Івано-Франківська, тому що жодного розслідування з цього інциденту немає.
Чому немає розслідування?
Тому що я вам поясню, що відбулося. У Перепічки є сестра, і вона має зв'язки в прокуратурі. І е, е, група, яка розслідувала побиття е, сина мого клієнта, е, Бетмена, да, і е, е, значить, його в школі прозвали Бетмена, тому що він маленьких захищав, бо ці хулігани били спочатку сиріт, слабеньких, маленьких, таким чином показували, що вони, значить, такі потужні хлопці сильні. Значить, принижували всіх. Тобто це не школа, це зона, розумієте, виправна колонія. Талік, він, оскільки він з села приїхав, молодший, він почав захищати, ну, сусіда сироту, да?
Угу.
І, і це от хуліганам не сподобалося, це був мотив побиття. Тобто його заманили якби в цей двір обманним шляхом і накинулось. Він казав, що перший удар Перепічка наніс кастетом в голову, після чого хлопець впав і його потім ну, забуцав Перепічка ногами по голові. Прокуратура, я знайомився з матеріалами, там написано: невстановлені особи, да? Невстановлені особи побили Віталіка молодшого.
Угу. А він писав заяву і вказував осіб, так?
А вони в нього відібрали пояснення лише на другий день, коли він не пам'ятав, а потім десь спустя, ну, як він пройшов лікування, він пригадав обличчя, хто що його бив. І там є ще інші невстановлені особи, яких він пам'ятає. Да? Він був готовий надати пояснення, дзвонили слідчому, слідчий каже, ну, кормив завтраками, давайте завтра, давайте післязавтра. Коротше кажучи, півроку розслідування ноль, і все.
Ви писали, що група цих осіб, хлопців, свого часу мінували школу.
Один із е- школярів, я не буду поки що казати його прізвище в цілях розслідування, е- рік тому вони замінували по телефону школу. От, що є, навіть ваші колеги зняли сюжет. І що, нічого, вони від, вони від, да, вони відписали, сказали, що не встановлена особа, хоча що, міліція не може встановити, хто якби замінував ту школу.
Цю тринадцяту школу? Яку?
Я вважаю, що там існує е, ну, шкільна банда, тобто злочинне угрупування малолеток, які е, покриваються на рівні, це діти прокурорів місцевих, розумієте, е, вони мають зв'язки там. Е, інший член банди, в нього батько голова сільради, там, я не буду казати якої, розумієте? Тобто це люди, які при власті.
Суд виносить ухвалу про відкладення розгляду е, підготовчого засідання в даному кримінальному провадженні. чотирнадцятого серпня продовжуємо підготовче засідання. Всього доброго, до побачення.